Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.
Любі хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами вшановуємо найбільший скарб, який є у всіх українців – нашу рідну українську мову. Українська мова дуже милозвучна, як весняний струмочок або щебетання пташок. І коли ви говорите про свої почуття, лагідні слова, рідною мовою вони звучать особливо красиво і мелодійно. Давайте разом з вами вивчимо вірш про українську мову, який написав Леонід Полтава. Спочатку прослухайте, як він звучить. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини. За рідну нашу мову, за мову України. А зараз, дивлячись на малюночки, давайте цей віршик розкажемо разом. Усе, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. А зараз намагайтеся самостійно розказати цей віршик, дивлячись на малюночки, які перед вами. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками.
А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Любі друзі, читайте українські книжки, слухайте українські пісні, дивіться українські мультики. Нехай наша мова буде з вами завжди. Бережіть її як найцінніший скарб, адже мова – наш голос, наш оберіг і наша гордість. Давайте разом зробимо українську мову ще більш живою і прекрасною.
Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.